Доброго вечора, мої рідні, мої дорогі. Я дуже дякую, що ви дочекалися, поки завершиться цей перший день абсурду. Я можу вам сказати, що сьогодні, дякуючи тим каналам телебачення, які демонстрували в прямому ефірі все це судилище, мільйони людей побачили, що відбувається. П'ятий канал і Т В I в безперервному режимі демонстрували кожне слово, яке відбувалося на цьому судовому засіданні. І ми отримали тисячі дзвінків, які кажуть про те, що цей абсурд, ці замовні справи розвалилися вже сьогодні, тому що всі почули, кожна людина, яка спостерігала за цим судовим процесом, була суддею і мала можливість зробити висновок, є там хоч якесь порушення чи немає. І нам прислали безліч смс, набрали тисячі телефонних дзвінків і сказали, що вони з нами солідарні. А ще люди з усієї країни, коли дзвонили, передавали привіт вам. Вони говорили, що вони щасливі, що зібралося стільки людей і що ви готові боротися. Я дякую вам, що ви і в дощ, і в сонце, коли тут просто лило, цей, ну, злива була, ви стояли і нікуди не розходились. Я хочу сказати, що поки ви поряд, і поки я відчуваю ваше плече поряд, ваше тепло, бачу ваші очі, чую слова підтримки, я хочу сказати, що мені нічого не страшно. І ви не бійтесь нічого. У нас все в країні буде добре. Ви знаєте, що сьогодні мільйони людей побачили, що суддя не може Сказати ні слова, що він не слухає судовий процес, що він не звертає увагу ні на які клопотання. Він просто отримав завдання і відбуває свій час для того, щоб винести вирок. Але йому це не вдасться, тому що є ви всі, тому що ви зможете захистити наше право виборювати країну для вас. І коли вони задавали мені питання, а яка ж була ціна газу, я їм кажу, ви можете у кожної людини вийти і запитати, яка ціна була в дві тисячі дев'ятому році і яка ціна для всіх вас є сьогодні. І це є найкраща, найкраща оцінка того, як працювали сьогодні і як працювали тоді. Вони нічого не хочуть слухати, але це тільки тимчасові речі. Я хочу просто передати вам слова надії, які я сьогодні почула від дуже-дуже багатьох людей. Я хочу, щоб ви знали, що коли ви тут стоїте, в суді там вони стають іншими. І суддя, який тільки з третього разу дав погодження, щоб знімати це судове засідання, тому що ми йому просто сказали, що ми зараз відкриємо всі двері, і люди прийдуть і зададуть вам питання. І скажуть, що ви робите за бюджетні кошти на посаді судді. І вони просто зникають. А дві ну, такі прекрасні жінки, одна директор школи колишній, а друга працівник медицини, вони просто прийшли до цих прокурорів і запитали, чому за державні народні гроші, які кожен платить в бюджет, вони сьогодні не борються з злочинністю, з корупцією, не захищають людей, а роблять політичні репресії. Я думаю, що цей судовий процес завдяки вам є початком нового пробудження в країні. Я в це вірю. Тому що вже сьогодні люди не байдужі, і вони вас підтримують в першу чергу, що ви приїхали. Я знаю, що ви їхали з всієї країни. Я знаю, що добиралися як могли, на перекладних, на машинах, автобуси не пускали. Я знаю, що добиралися електричками і їхали потягами, так, як тільки ви були здатні. І я хочу вам сказати, що все, що ви робите, це не дарма. Це дуже важлива боротьба сьогодні. Не за нас з вами, а за країну і за всіх тих, хто боротися сьогодні не може. Що відбувається в суді? Вони сьогодні прослухали всі наші доводи, всі наші клопотання, прослухали все, що ми їм намагалися сказати, і перенесли слухання завтра на десяту годину ранку. Тому що завтра о десятій годині ранку вони отримують нові вводні команди від адміністрації президента. Але вас Показав весь світ. Сьогодні і сі ен ен, і Євроньюз, і бі бі сі були серед вас і просто показали ваші очі, ваше бажання боротися, вашу просто енергію, з якою ви сьогодні прийшли на цей майдан і хочете передати іншим. Сьогодні весь світ побачив, що в Україні є нескорені і є ті, хто готовий проходити важко, але чесно цей шлях. Тому, дорогі мої, боротьба, на жаль, сьогодні не завершилася. Вона тільки розпочалася. І коли сьогодні питають у наших українців, а може ви поїдете в іншу країну, там, де набагато краще, там, де все вже хтось зробив, то я думаю, головне, що ми мусимо з вами зрозуміти, що їхати в ту країну, де народ добре попрацював і побудував своє життя краще, це зраджувати самі себе. Це значить, що ми не здатні і давайте поїдемо туди, де народ був здатний. Ні, так не можна. Це значить, що нам треба зробити так, щоб через декілька років нам сказали, що ми теж можемо. І щоб не наші їхали туди, а щоб повернулися ті, хто сьогодні роз'їхалися по всьому світу. Я думаю, нам це вдасться. Але є тільки один шлях. Це ваша громадянська позиція. Ви знаєте, що ви можете все поміняти, якщо захочете. Але для цього потрібно, щоб нас тут стояли сотні тисяч. І це буде. Тому що якщо сьогодні ми просто зібралися разом нашою теплою спільною командою, і нас вже були десятки тисяч, то я думаю, що якщо ми правильно підготуємо нашу роботу з профспілками, правильно підготуємо нашу роботу з підприємцями, з пенсіонерами, з тими, хто сьогодні працює в бюджетній сфері, ми зможемо з вами на цих площах мати сотні тисяч. І тоді наше слово буде законом. Чи багато для цього треба? Ні. Тільки бажання, мужність і знання, де збираємося. І охоти. Тому я думаю, що так у нас з вами і буде. Я і хочу просто, і хочу зараз запитати у вас тільки одне. Скажіть, будь ласка, у вас не пропало бажання боротися? У вас вже не опускаються руки? Хай опускаються у кого завгодно, тільки не у вас.
Тому що наша команда – це команда світла. І ви знаєте, що це не боротьба Сходу і Заходу України. Ви знаєте, що сьогодні на цих вулицях стояли люди з кожного куточку нашої держави. Це не боротьба одних проти інших українців, ні. Зараз все помінялося. Зараз з одного боку український народ від сходу до заходу, а з іншого боку мафія, якій байдужий весь народ від сходу до заходу. І тому сьогодні хтось каже, що екс-президента погано обрали львів'яни, та ні, дорогі друзі. Нам вже треба не тільки перебирати президентів, а нам потрібно побачити нашу майбутню країну в деталях. Нам потрібно досить серйозно поміняти всю систему. І цю боротьбу добра і зла треба нарешті довести до перемоги світла і добра. І у нас з вами є всі можливості з нашої країни побудувати дійсно сильну європейську заможну державу для вас. І тому я хочу до вас звернутися. Завтра о десятій годині у нас продовжиться все це дійство. Завтра о десятій годині вони знову розпочнуть цей процес. І я хотіла би, щоб ми не здавалися, не розслаблялися. Що якщо сьогодні прийшли ми, то завтра беремо кожен з собою ще десять наших друзів і приходимо сюди для того, щоб просто показати, що ми готові боротися, що ми готові стояти і готові здобувати перемогу. Ми готові до таких з вами речей. Я дуже дякую вам за це і хочу побажати вам тільки світлих хвилин в вашому житті, тому що сьогодні, незважаючи на репресії, у нас світла хвилина, тому що ми віримо в те, що ми можемо все зробити як слід. І не так, як нам зіпсували наслідки помаранчевої революції, не так, як нас зрадили і практично віддали в руки банді. Причому всіх разом. А нам потрібно один раз довести справу до логічного завершення. І ми доведемо. І тому до боротьби і до роботи. Завтра о десятій годині всіх прошу прийти і підтримати. Всіх разом. Я дякую, слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Ми завтра о пів на десятої продовжуємо наш марафон на захист демократії. Ми разом з вами захищаємо не тільки Юлю, ми захищаємо наші родини, ми захищаємо наших дітей, ми захищаємо власне майбутнє, ми захищаємо Україну. Ми готові захистити нашу Україну!
Я вірю, що з кожним днем все більше і більше людей будуть вставати з колін і приєднуватись до нас. І тоді, як ми домовились, ми рушимо на вулицю Банкову. Міліція, яка вже з нами, супроводжує і допомагає нам брати владу в країні. Друзі, ви герої, ви патріоти, і разом, разом з Юлією ми переможемо! Рівно десяту завтра продовжуємо і кожен день, скільки б вони не знущалися над нами, ми будемо збиратись і казати ні злочинцям, ні продажному суду. Ми будемо говорити так, Україна, ми діти твої, ми захистимо тебе. Слава Україні!
Юля! Юля!